Нагрубання, гіперлактація, застій молока – це стани, в яких вам можуть порекомендувати робити лімфодренажний масаж. Задача – забезпечити відтік лімфи і легкий вихід молока з грудей. Лімфодренажний масаж має бути легким і делікатним, як і будь-яка дія на молочну залозу. Груди не тісто, не треба їх місити. Робиться в положенні лежачи або напівлежачи протягом 7-10 хвилин на кожну грудь. Переходимо до техніки. М'якими масуючими рухами або такими точковими натискаючими розмасуйте зону над ключицею і під ключицею. Відведіть руку назад або заведіть її за голову і пальцями іншої руки зайдіть за межу великого грудного м'язу і натискайте 5-10 разів в бік ключиці. Долонею розгладжуєте молочну залозу від соска до периферії. Саме долоною, а не пальцями, для того, щоб забезпечити максимальну площу відходу лімфи. Долоня рухається до підпахової зони і до підключичної. В наступному короткому відео я розповім про ще одну техніку, яка вам дуже допоможе і використовується після лімфодренажу. Залишайтесь зі мною.